Вітаю! Кожен день нас буквально затоплюють величезні потоки даних. Але як перетворити увесь цей інформаційний хаос на щось справді корисне? Як навчитися бачити за цифрами справжні причини та наслідки? Ну що ж, сьогодні ми приміряємо на себе роль детективів і дізнаємося, як перетворити ці дані з реального світу на потужні моделі, що вміють передбачати майбутнє.
Почнімо із загадки, яка, мабуть, знайома кожному водієві. Кожен, хто стояв у заторі в годину пік, знає це дивне відчуття. Рух раптом зупиняється, без жодної видимої причини. Немає ні аварії, ні ремонту. То чому так стається? І це лише одна з багатьох загадок, які нас оточують.
І, звісно, справа не тільки в заторах. Подібні складні взаємозв'язки є абсолютно скрізь – від прогнозування погоди до управління запасами в магазині. На перший погляд, це ж суцільний хаос, але насправді за цим хаосом ховаються певні правила. І існує інструмент, який допомагає нам їх побачити і, знаєте, розкласти все по поличках.
Так, цей інструмент існує, і називається він інформаційна модель. У нашому сьогоднішньому розслідуванні саме ця модель і стане тим самим ключем, що відкриє таємниці складних систем.
То що ж це таке? Ну, уявіть собі такий собі цифровий кресленик реальності. Інформаційна модель не просто копіює світ. Ні, вона описує його структуру, його правила і логіку за допомогою даних. По суті, створює мініатюрну цифрову версію будь-якого процесу.
І знаєте, будь-яка така модель, от як наш трафік, складається з чотирьох ключових елементів. Починаємо з об'єктів, це, звісно, наші машини і світлофори. Потім визначаємо їхні параметри, ну тобто швидкість чи колір сигналу. Далі, найцікавіше, ми встановлюємо зв'язки, тобто як швидкість однієї машини впливає на іншу. І нарешті задаємо правила. На зелене їдемо, на червоне стоїмо. Коли ми все це збираємо докупи, система починає жити своїм життям. Просто, еге ж?
Гаразд, кресленик у нас є, тепер час зрозуміти, що ж змушує його оживати. Адже будь-яка система – це не щось статичне, це постійні зміни. І от саме ці зміни ми зараз і розглянемо.
Ці зміни називаються подіями. Подія – це, по суті, будь-що, що змушує нашу модель змінювати свій стан. Але ось що надзвичайно важливо для нашого розслідування. Не всі події однакові. І наш головний детективний навик – це навчитися їх розрізняти. Отже, є два типи. Незалежні події – це такі собі несподіванки, що приходять ззовні. Вони є поштовхом. Залежні ж події – це вже ланцюгова реакція всередині системи. Вони є наслідком цього поштовху. Простіше кажучи, одне – це несподіваний поштовх, а інше – очікувана реакція.
Погляньмо, як це працює в житті. Візьмемо магазин. Доставка товару – це зовнішній незалежний фактор, правда? А ось те, що товари зникають з полиць, це вже залежна подія, прямий наслідок дій покупців. Те ж саме з погодою. Раптове похолодання – це несподіванка, а іній, що з'являється після нього, це абсолютно передбачувана реакція. Помічайте закономірність. Завжди є поштовх ззовні і відповідь системи.
І ось тут, саме тут, відбувається головний прорив у нашому розслідуванні. Коли ми розрізняємо ці два типи подій, ми нарешті знаходимо те, що шукали – причину і наслідок. Незалежна подія – це причина, залежна – наслідок. Ми більше не просто спостерігаємо, ми починаємо розуміти, чому все відбувається саме так.
Але, як у будь-якому гарному розслідуванні, однієї гіпотези недостатньо. Потрібні докази. От коли ми думаємо, що знайшли причину і наслідок, як бути впевненими, що це не просто збіг?
Для цього у детективів даних є цілий арсенал методів. Можна діяти як вчені в лабораторії, провести експеримент, змінивши лише одну деталь і спостерігаючи за результатом. Або можна стати аналітиками, зануритися у величезні масиви даних у пошуках прихованих закономірностей. Можна побудувати чітке логічне правило, наприклад, якщо температура падає нижче нуля, з'являється іній. Або ж просто порівняти прогнози з тим, що відбувається насправді. Кожен з цих методів – це спосіб перевірити нашу теорію на міцність і переконатися, що ми на правильному шляху. І ось ми підходимо до найцікавішого. Ми зрозуміли систему, ми знайшли зв'язки і, головне, довели їх. Що далі? Яка користь від усієї цієї роботи?
А користь величезна. Маючи надійну модель, ми можемо заглядати в майбутнє. Ми можемо не просто пояснити, чому виникають затори, а й оптимізувати роботу світлофорів, щоб їх стало менше. Можна змоделювати, що станеться, якщо трапиться велика аварія, і підготуватися до цього, абсолютно нічим не ризикуючи в реальному світі.
Але найголовніша суперсила моделювання розкривається, коли ми ставимо одне просте, але неймовірно потужне запитання.
А що якби? Що якби ми подвоїли кількість доставок в магазин? Що якби температура різко впала на десять градусів? Що якби ми додали ще одну смугу на дорозі? Модель дозволяє нам програти сотні таких сценаріїв і побачити результат, не роблячи жодних дорогих чи небезпечних змін у реальності. Ось це і є справжня магія, головна суперсила інформаційного моделювання – безпечно експериментувати з майбутнім.
Тепер, дивлячись на світ навколо, на фінансові ринки, на кліматичні зміни чи навіть на власні щоденні звички, можна побачити не хаос, а набір складних, але потенційно вирішуваних загадок. Тож, яку загадку варто було б розгадати першою?